Всім привіт! Сьогодні я покажу, як приручити собаку, або, як ми скажемо, вовка. Нам потрібно заспаунити моба яйце створення моба вовк. Ми створимо. Дайте я почекайте, я посажу кота. А то я його в прошлій серії робила. Заходимо в будинок або в якесь приміщення. Можна і не заходити, але я на всякий випадок зайду. Створюємо пса, ну, вовка, і приручаємо його пару разів кісткою. Він не розводиться, не розводиться. Зовсім. Ви запитаєтесь, яка від нього користь? А ось така. Наприклад, ми візьмемо моба курка. Ем, зомбі. Ну і можна слимака. Ми ще візьмемо скелета. Або свинозомбі. Ось така від нього користь. Коли ми вдаримо, він біжить і вбиває. За один раз. Зомбі. Ми вдарили, і він його вбиває. За два, три, чотири, п'ять, шість. За шість разів вбиває. Слимак. Вдаримо по ньому. Далі вдаримо знову. Знову вдаримо. Ти поки що бий. Цього бий. Таке оцього. Ось цього бий. Та що це таке? Як я не люблю тих слимаків. Та надоїли ви вже. Звісно, я їх ненавижу, тих слимаків. Хто зі мною згоден, ставте лайк. Що ті всі моби, блін, надоїли. Не хочеться ж їх вмикати, але й хочеться на виживанні пограти з мобами. Ну, і візьмемо свину зомбі. Так само він його вбиває. Бачили? Ну, ви, коротше, бачите. Ось ми це все викинемо. От така і користь із пса. Ставте лайки, підписуйтесь на канал.